Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я би хотів розглянути одну дуже важливу тему, тема, яка стосується канцлера Німеччини Олафа Шольца, який заявив про те, що нібито Україна має домовлятися на мирні перемовини, віддаючи окуповані території. Мені здається, що це трошки неправильно, що це трошки десь в чомусь є занадто категоричне мислення. І я би хотів подивитися, бо багато хто мене про це також питався, чи не буде дійсно такого, що підпишуть якісь мирні договори в обмін на окуповані території. Що буде відбуватися, я би хотів глянути на трьох різних колодах карт: на циганській, на гральній слов'янській і на таро. Тобто на трьох різних колодах розібрати це питання. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами це питання розберемо, тому що воно теж дуже важливе. І я би хотів подивитися, давайте отак от задамо питання картам. Чи дійсно цю пропозицію Шольца можуть прийняти за чисту монету і чи дійсно на це можуть погодитися? Чи дійсно є шанси того, що на це погодяться? Для цього я візьму три колоди карт і на трьох колодах карт ми це питання розглянемо. Так, давайте ми з вами подивимося, що карти показують стосовно цієї тематики. Як на мене, то це не є справедливо. Хоча дехто може не погодитися, дехто може сказати, що все-таки мир будь-якою ціною. Що ви про це думаєте, залишайте свою думку в коментарях. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. На Таро, точніше на циганській колоді, перша карта, яка падає, це карта весілля, карта об'єднань, карта союзів, карта подорожі, карта руху, карта перевезення, переміщення і карта легковажності, карта несерйозності рішень. Ну, карта весілля говорить про те, що в Шольца є союзники, які думають так само, як він. А з іншої сторони, карта легковажності може говорити про те, що його слова не будуть до кінця приймати всерйоз. Дивимося на іншій колоді тут. Туз хрестовий, карта сили, якісь силові впровадження, тобто можуть силоміць пробувати до чогось заставляти Україну. Далі дивимося, п'ятірка хрестова, карта боротьби. Карта боротьби, п'ятірка хрестова, говорить про те, що це питання ще буде дуже багато обмусолюватися, один проти одного будуть боротися, не погоджуватися, хтось буде погоджуватись, хтось ні. Тобто я ж кажу, що це будуть виникати нові дуже серйозні питання, такі от агресивні. І туз бубновий, карта грошей. В цьому всьому питання основне залишиться за грошима. Дивимося тут. П'ятірка кубків, карта брехні, карта обману, карта розчарування, карта легковажності, знову ж таки, і депресії. Дев'ятка мечів, карта агресії, карта жорсткості, карта заперечення. І перевернута шестірка пентаклів, карта втрат. Тут карти на Таро, в принципі, випали в основному негативні.
Та й тут карти такі, що говорять, що це питання буде ще дуже спірно вирішуватися. Ну, взагалі, опираючись саме от на цю колоду Таро, я би сказав так, що в принципі таке неможливо. Всі окуповані території окупованими не залишаться. Я вважаю, що все-таки будуть ще деокуповуватися нові території, будуть обмінюватися території, знову ж таки ситуація з Курськом. Мені здається, що все-таки так, щоб повністю ті території, які є окупованими зараз на даний момент, взяти і віддати за мир, то цього не буде. І карти це чітко показують. Дев'ятка мечів, карта агресії, карта заперечення, п'ятірка кубків, розчарування, п'ятірка хрестова, боротьба, легковажність, перевернута шестірка пентаклів. Звичайно, що є карти, які вказують, що є прибічники цього, але тут цих карт менше. Так що, якщо взяти загальну цілісну картину і зробити один великий висновок, я скажу так, що ні, такого не буде. Будуть ще обмінювати території і будуть території України виходити з-під окупації. Так що в даному випадку я думаю, що цю пропозицію навряд чи приймуть. Ось такий от прогноз. Ось так мені показали карти. Я думаю, що в цьому все-таки є зерно раціональності. Я вважаю, що території повинні бути деокупованими, території повинні звільнятися. І я думаю, що так воно і буде. І карти показують, що, можливо, десь трошки прибічники Шольца та й все-таки існують. Але якщо взяти загальну картину, я би сказав, що їх насправді не так вже й багато. Тобто є люди, які з ним категорично не згодні. І це дуже добре, що такі люди є, що такі люди існують, які на подібного роду провокації, бо це провокація, це конкретно провокація, на це не погодяться. Так що ніякої віддачі території, ніякої здачі, ніякої віддачі територій, ну це моя думка. Все-таки треба, щоб окупанти з окупованих територій виходили. Так, тому от я скажу, от такий от вийшов прогноз. Добре, шановні глядачі, ви можете пропонувати також свої теми для прогнозів. Це питання я розглянув, як я сказав. Звичайно, що політики Євросоюзу є такі, які мені не подобаються і до яких я ставлюся дуже скептично. Навіть той самий Шольц чи Орбан. Тобто мені здається, що вони такі трохи можуть мутити воду. Але все-таки я надіюся на закон карми, на закон вищої справедливості, все-таки, як було сказано неоднократно, і не тільки мною, а багатьма езотериками, що 2024 рік – це рік карми, це рік великого воздаяння, і все-таки треба надіятися, треба сподіватися на вищу справедливість, тому що завдяки ній якраз і можуть відбутися великі та глобальні реформи, на які ми всі з вами, дорогі глядачі, сподіваємося. Ну, власне кажучи, ось такий от прогноз. Надіюсь, Максимально чітко стало зрозуміло. Повторюся ще раз, думаю, що це все не проканає в такому виді. Все одно домовлятися, боротися, сперечатися один з одним будуть і будуть доказувати свою правоту різними кроками, різними методами. Тому я думаю, що такий варіант розвитку подій мало імовірний. Ні, території, які є окупованими, все одно багато, велика кількість цих територій будуть деокупованими. Я так вважаю, в мене це йде по відчуттях, і все-таки треба вірити в краще, молитись, просити захист у вищих сил, це дуже важливо. Ну от, власне кажучи, все, що я хотів сказати на цю тему. Так що, якщо треба буде, то ще пропонуйте нові теми для прогнозувань, пропонуйте нові теми для ефірів. Зараз РФ, війська РФ максимально активізовуються на фронті. Я теж про це запишу декілька важливих відео найближчим часом. Також заходьте в прямі ефіри, не забувайте дивитися прямі ефіри, там теж багато різної цікавої інформації буде подано мною. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Я надіюсь, я максимально однозначно відповів на це запитання, я максимально розглянув цю тему з цим Олафом Шольцем, з цим Євросоюзом і з цими такими трошки бездумними, я би навіть сказав, безумними пропозиціями. Будемо слідкувати за перебігом подій. Я бажаю всім мирного неба над головою, бажаю побільше позитивних новин та всього найкращого. З вами був Роман Завидовський, чтець оракулів, екстрасенс, езотерик. Всього найкращого вам, до нових зустрічей. Побачимося в нових прогнозуваннях. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!